Любі наші дівчатка і жінки, сьогодні я хочу поговорити з вами про рак шийки матки і саме про попередження раку шийки матки, тому що, не дивлячись на те, що сьогодні у нас дійсно військовий стан, війна, але все рівно жінки повинні приділяти увагу своєму здоров'ю. Це дуже важливо. І крім того, не просто приділяти, а попереджати захворювання. Да? І на сьогодні є досить дієві методи, які допомагають цьому питанні. Ну, по-перше, ми знаємо, що є скринінг патології шийки матки, це цитологічний мазок, про який ви усі знаєте. Але на сьогодні на перше місце виходить все ж таки тестування на вірус папіломи людини. Його можна проводити декількома способами, але треба його робити. Він актуальний і він дуже показовий для, саме для того, щоб зосередитися, чи є патологія шийки матки, чи немає. І крім того, я сьогодні хочу нагадати, що дієвий метод профілактики саме раку шийки матки – це все ж таки вакцинація проти віруса папіломи людини. Тому, будь ласка, дівчатка, пам'ятайте, жінки, про це, не зволікайте, звертайтесь вчасно до лікаря для того, щоб протестуватися, для того, щоб відповісти собі на питання, чи є якась проблема, чи її немає. І не забувайте також про культуру статевого життя. Дякую і всього вам найкращого.